Друзі, вітаю! Ви на каналі Зраду Скасовано. Не забувайте підписуватися, ставити лайки, щоб знати більше. Разом зі мною Юрій Калгушкін, голова громадської організації «Захисники свободи України», відомий громадський діяч, волонтер, військовий комісар Харківської області у період з 2016 по 2021 рік. Пане Юрію, радий вас бачити.
Вітаю.
Ми на каналі постійно говоримо про те, як здолати сьогодні ненастанний масив різноманітної фейкової інформації, маніпуляцій, як це все впливає на нашу свідомість. Ви зараз постійно знаходитеся в зоні бойових дій, на передньому плані, постійно спілкуєтеся з бійцями, постійно на передовій бачите ситуацію зсередини. На вашу думку, бо багато наших бійців в силах безпеки і оборони сьогодні так само читають телеграм-месенджери. Наскільки на них ця інформація сьогодні впливає, на їх психологічний стан? Ви, за вашими спостереженнями?
За моїми спостереженнями, безумовно, військовослужбовці Збройних сил України і інших військових формувань, які входять до сил оборони, безумовно, читають телеграм-канали, але вони відрізняють фейкові вброси, да, які останнім часом, особливо інформаційна війна, вона посилилася з боку агресора Російської Федерації, не тільки в Україні, а за її межами. І вони чітко розрізняють, де фейк, вброс, де реальна інформація йде, яка відповідає дійсності. Тому я хочу сказати, що наші захисники, вони виконують свої завдання, не дивлячись на певні труднощі, і готові захистити не тільки Харків, як да, зараз кажуть, що буде наступ на Харків, Харків захватять там і так далі, да, а і в цілому захистити Україну.
Пане Юрію, я хотів би повернутися до достатньо такої чутливої теми, як мобілізація. Ми бачимо, скільки навколо неї постійно відбувається інсинуацій, скільки, я б так навіть сказав, багато мудрагелів, які в блогосфері, в соціальних мережах перехоплюють цю тему і починають нагнітати оці панічні настрої. Все пропало, людей хапають, ТЦК працюють невтомно 24/7 для того, щоб відправити на передову, хто там готує. Це все створює достатньо таке негативне тло в суспільстві і знову ж таки поширює оці зрадницькі настрої, про які ми весь час говоримо. Що ми цьому можемо протиставити? Бо це так само один із елементів психологічного тиску, який випродуковується за межами України переважно.
Ну, для мене ця інформація, вона не нова. Коли я був начальником обласного територіального центру комплектування 16-21 рік, такі ж інформаційні вкиди, вброси, вони були. Зараз вони продовжуються. На жаль, наші засоби масової інформації показують тільки негатив. Тільки негатив. І показують в відео, ну, неповну картину, з чого починається, чим закінчується, а тільки там затримали, посадили в машину, відвезли до районного територіального центру комплектування. Тому кажу, що на сьогодні головне завдання територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки – це призов по мобілізації і комплектування військових частин, але в правовому полі. В правовому полі. І я скажу, що наші ЗМІ недостатньо освітлюють позитив, який є. Вони не освітлюють тих військовозобов'язаних, які добровольно приходять до, а такі є, приходять до районних територіальних центрів комплектування і бажають проходити службу, або до рекрутингових центрів, які практично створені при кожній бригаді, не тільки Збройних сил України. Можна звертатися, от, наприклад, 92-га штурмова бригада, да, вони створили рекрутинговий центр. Можна на телефон гарячої лінії звертатися, отримати максимально повну інформацію. Це стосується і військових частин Національної гвардії, максимальну інформацію і потім прийняти рішення, де ти хочеш проходити військову службу і так далі. Скажу більше, що зараз практично всі військовозобов'язані, незалежно проходили вони військову службу, але не проходили, вони проходять підготовку в навчальних центрах від 1 до 3 місяців, в залежності від військово-облікової спеціальності, на якій вони будуть призначені після закінчення навчальних центрів. Тому нашому населенню нужно вибірково дивитися, да, цю інформацію. Тому зараз останній час от на територіальні центри комплектування дуже багато негативу, да, за рахунок того, що показують вибірково оці факти. А справжнє, що вони роблять, виконують завдання і так далі, це, ну, остається поза кадром. Також хочу сказати, ну, практично 98% тих військовослужбовців, які проходять службу в територіальних центрах комплектування, є учасниками бойових дій. Це вимога була, починаючи з 15-16 років, і вона зараз, ця вимога залишається. Тому там проходять службу ті військовослужбовці, які знають, що таке бойові дії, що таке бій і так далі, які бачили і проходили через це.
Я звернув увагу на таку закономірність, коли в соціальних мережах з'являється якась особа, та, яка може там себе назвати, там, я не знаю, там, в званні сержанта, наприклад, там, лейтенанта і таке інше, яка починає розповідати про те, що, мовляв, а чим ми відрізняємося від ворога, у нас такі ж самі м'ясні штурми. Я читав інформацію, яка буквально була поширена більшістю телеграм-каналів, більшістю медійних ресурсів про те, що біля Куп'янська, більше того, я читав польські офіційні ресурси, там так само цей буцімто свідок, який активно розповідає про те, що ми трупи не встигаємо збирати. Юрію, пане Юрію, ви можете собі уявити, та ми трупи, а ми говоримо про них. От такі от речі, які сьогодні впливають на свідомість. Як ми можемо цьому протидіяти? Ваше бачення.
По-перше, коментувати військові операції, військові дії повинна та людина, посадова особа, яка в цьому розуміється. Якщо ми бачимо, починаючи з сержанта або молодший офіцерський склад, починає коментувати дії, які проходять в тому чи іншому напрямку, да, ведення бойових дій, то я вважаю, що це некомпетентна людина. Коли я часто бував раніше в засобах масової інформації, виступав, я казав тільки ті питання розкривав і доносив до населення, в яких я компетентний і можу розкривати. Якщо це стосується дії було Харківського обласного військового комісаріату, я говорив. Якщо це стосувалося навіть дії інших обласних військових комісаріатів або ОТЦК, не кажу вже про військові частини, то тут я нічого не коментував, тому що я був некомпетентний в тих питаннях. Тому перше, я звертаю увагу, що коментувати дії, втрати, забезпечення, укомплектованість, логістику повинні посадові особи, які знаються на цьому питанні. Це перше. Друге, Я не буду ж також казати, що дуже багато фейків, якісь особистих емоцій, які висловлюють в тому ж телеграм-каналі і в інших інтернет-ресурсах, які, ну, не відповідають діям дійсності, не відповідають. Тому тут відповідальність дуже висока на цих військовослужбовців. І якщо вони не відповідають дійсності, а таке було і в 22-му році, тому що я практично спілкуюсь кожного дня з різними військовими частинами, в тому числі і з бригадами територіальної оборони, які дуже близькі до мене, да? І там теж були фейки. Коли наша бригада, не буду називати, війшла то до Бахмуту, так, і там почали вбрасувати фейки, які я потім спілкувався із командирами батальйонів, із замкомандира бригади, вони не відповідають дійсності, то, що писалось там. Тому ті читачі, які дивляться, які читають цю інформацію, необхідно аналізувати. І ще раз звертаюсь до всіх читачів інтернет-каналів, що необхідно, ну, максимально до офіційних каналів звертатися і черпати інформацію. Ну, задача яка ворога? Це посіяти паніку, соціальну напругу. От в першу чергу це в таких містах, як Харків, Одеса, да, ну, по останнім часом більше на Харків, на харків'ян це впливає. Да? І розуміти, ну і плюс посадовим особам, які повинні це роз'яснювати, необхідно також виступати в засобах інформації. Ну, як, наприклад, скажу, коли у нас були бойові дії і операція Авдіївський напрямок, було задіяно там близько 60-70 тисяч особового складу ворога для того, щоб здійснити наступ на Харків і захватити Харків. Ну, я так мінімум кажу, необхідно 400 тисяч приблизно, да? Техніка, озброєння, переміщення. Воно не може бути скритним. Всі супутники, вони бачать і передають інформацію або нашим партнерам, або наші служби по цьому працюють. Тому нужно аналізувати і робити правильні для себе висновки, щоб не було такого панічного настрою, який, можливо, буде. І це головна, будемо казати, задача нашого супротивника – посіяти паніку серед цивільного населення. Тому, можливо, більше спілкуватись, якщо є можливість, з військовими, ну, бажано з керівництвом військових частин, які можуть щось розказати, що можливо, а не читати там виступи рядового сержантського складу, який там проводить аналіз тактичних або стратегічних операцій, які здійснює Сили оборони.
Є Так. Є відділи по роботі з засобами масової інформації в кожній бригаді, наскільки я знаю, і кожна бригада випродуковує офіційну інформацію.
Так.
Це може бути командир бригади або уповноважена від нього особа, речник бригади, який має доносити цю інформацію. Пане Юрію, дякую вам за участь в сьогоднішній розмові. Бережіть себе. З нами був голова громадської організації «Захисники свободи України», громадський діяч, волонтер, військовий комісар Харківської області в період з 2016 по 2021 рік Юрій Калгушкін. Підтримуємо Сили безпеки і оборони, лишаємося на нашому каналі. Не забувайте підписуватись, ставити лайки, аби знати більше. Зустрінемося.